Українська мова яскрава, милозвучна, неповторна. Це мова, що ввібрала в себе історію тисячоліть. Це мова, що постійно розвивається, збагачується новітніми власними назвами, термінами, поняттями, що визначають специфіку нинішнього життя. В рамках даного STEM-проєкту ми відібрали певну кількість інтернаціональних слів, що належать до сфери повсякденного спілкування та є в активному вжитку кожного із нас, проаналізували їхнє значення, а також порівняли вимову в англійській та українській мовах. До вашої уваги пропонуємо результати нашого дослідження. Розпочнемо з того, що, як я вже згадувала, українська мова унікальна. Вона містить в собі понад 256 тисяч слів та має свою особливість – кличний відмінок, який робить її в рази милозвучнішою. Вона змінювалася весь час, змінюється й досі, тому виникає таке поняття, як слова іншомовного походження, тобто слова, які прийшли до нас із інших мов та мають або ж не мають свої відповідники. Статистика доводить, що найбільше таких слів прийшло до нас із англійської мови, тому виникає такий термін, як англіцизм. Англіцизм або ж англізм – це різновид мовного запозичення з англійської мови. Різновидом англіцизмів є американізми, тобто запозичення з американського варіанту англійської мови. Дослідження доводять, що з другої половини ХХ століття кількість запозичень значно зросла, тобто сам процес запозичення посилюється. Приклади англіцизмів в українській мові: бізнес, імідж, комп'ютер, сервіс, продюсер, спікер. Запозиченнями з англійської мови також є вирази «бути чи не бути», переклад з англійського крилатого вислову «to be or not to be» з п'єси «Гамлет» Вільяма Шекспіра, а також відомий вислів «скелети у шафі» у значенні «сімейна таємниця», переклад з англійського «skeleton in the cupboard». Запозичення в українській мові мають свої характерні ознаки. І перше – це звукосполучення «дж» – бюджет, джаз, джемпер. Друге – звукосполучення IA – тролейбус, хокей, гайморит. І третє – це суфікси «инг» або ж «інг» – мітинг, пудинг, тюбінг. Слова «фотографія» або ж «фото» уже досить довгий час вживаються в українській мові. Запозичене з англійського слово «photo» має два варіанти транскрипції – британський та американський.
А є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи.
В нашій мові існують такі відповідники, як знімок або світлина. Надзвичайно рідко вживається таке слово, як поличчя. Слово «стікер» використовують всі, а особливо ті, хто полюбляє канцелярію. Запозичене з англійської мови слово «sticker» означає наліпка або ж наклейка. Саме ці слова і є відповідниками. Словом «гаджет» називають технічні новинки, що поєднують в собі функції кількох пристроїв, таких як смартфон, ноутбук або ж планшет. Походить з англійського слова gadget.
Про телефони взагалі мовчу. Вистачить зарядити саме твій гаджет понад 60 разів.
Замінити цей англіцизм можна за допомогою відповідника «пристрій».
Електростанція EcoFlow River Pro дозволить тобі підключати та заряджати 80% пристроїв, які знаходяться в тебе вдома.
Скріншот – одне з найпопулярніших слів, яке використовує буквально кожен. Запозичене з англійської його можна пояснити двома способами. І перший – це одне слово – screenshot, і другий – це складне слово, яке складається із двох. Перше – це screen, що означає екран, і друге – це shot, що означає кадр, дослівно кадр екрану.
Ти точно неправильно робиш скріншот на своєму телефоні.
Ми також маємо відповідник до цього слова – знімок екрану, який є не менш вживаним.
Закладайся, ти неправильно робиш знімок екрану. Дрібниця, але мало хто знає.
Слово «лайфхак» настільки прижилося в українській мові, що далеко не кожен зможе знайти йому відповідника. Але з англійської мови вислів «lifehacking» означає злом життя, тобто спосіб полегшення певних дій. Але замінити це слово все-таки можна словосполученням «життєві поради».
Кому не подобається, що хтось може більше, ніж ти. Не розпиляйся, реагуй тільки на тих людей, хто досяг більше від тебе, і в словах яких є конструктив. Люди, які просто хочуть зробити тобі зле, вони не достойні твоєї уваги.
В світі сучасних технологій мобільний додаток є часто вживаним. Походить з англійського mobile application, де mobile означає мобільний, а application – додаток.
В Україні з'явився мобільний додаток для порятунку від домашнього насильства.
Має свій аналог в українській мові – застосунок.
Назву застосунку не повідомляють навмисно, щоб про нього не знали потенційні кривдники.
Користувачам соцмереж слово «аккаунт» відомо як нікому. З англійської мови account означає звіт. Ну, в певному сенсі це так і є. На наших сторінках в соцмережах можна знайти багато інформації про нас, хоча зараз таку інформацію можна приховати. Відповідником до аккаунту є словосполучення «обліковий запис», яке дуже часто вживається.
Слово «лайк» відоме всім. Запозичене з англійської мови «like» означає подобатись, тобто прямо вподобувати чиюсь публікацію. Але все частіше на просторах інтернету можна зустріти інший відповідник цього слова – вподобайка. Дієслово «донатити» ми чуємо буквально на кожному кроці. З англійської мови вираз to donate означає жертвувати гроші та має два варіанти транскрипції – британський та американський.
Заважайте хлопцям і дівчатам виконувати і без того важку роботу. Від вас вимагається лише вірити в ЗСУ та по можливості донатити.
Ми також маємо відповідник – словосполучення «робити внески», яке вживається не рідше, ніж даний англіцизм. А тепер поговоримо про інтернаціональні слова. Це слова, що виникли спочатку в одній мові, а потім були запозичені з неї до інших мов для визначення певних понять. Такими словами називають спеціальні терміни наук, назви технічних пристроїв, громадських інститутів, а також спортивну лексику, насамперед слово «спорт». Такі слова називають інтернаціоналізмом. Варто пам'ятати, що інтернаціоналізми рідко бувають стовідсотковими, так як у ряді мов для них створюються не запозичення, а кальки. Деякі предмети одягу в українській мові запозичені з інших мов. Піжама – одне з них, взяте з англійської «pyjamas». Слово «спрей» походить від англійського іменника spray, що означає спрей, або ж дієслова to spray – розбризкувати.
Чому ця лінза запотіває, а ця ні? Все діло в спреї.
Слово «плейлист» використовується, коли ми маємо на увазі список музики. В залежності від пунктів у списку назва змінюється. Для прикладу, віш-лист – список бажань. Походить з англійського playlist. Локдаун – це нагальний протокол дій і система обмежувальних заходів, що вводяться з метою стримання поширення захворюваності. З англійської мови локдаун – це складне слово, де lock означає замикати, а down – вниз.
Влада розглядає кілька варіантів посилення карантинних обмежень. Про це з посиланням на власні джерела в Офісі президента повідомляє «Українська правда». Перший варіант – повний локдаун з 25 грудня по 17 січня.
Блекаут – це запозичений з англійської мови термін, який вживається до ситуації, під час якої припиняється постачання електроенергії до великих житлових зон і яку не вдається відновити протягом від години до кількох тижнів.
Як наш сучасний блекаут пов'язаний з бомбардуванням Лондона в 1940 році?
Ще одним інтернаціоналізмом є павербанк – переносний зарядний пристрій, за допомогою якого ми можемо заряджати свої гаджети, перебуваючи у будь-якому місці. З англійської мови powerbank – це складне слово, яке складається з двох: power, що означає сила, і bank, що означає банк. Ми з вами можемо помітити, що вимова слів іншомовного походження в англійській та українській мовах відрізняється тим, що в українській мові звуки вимовляються чітко. Для прикладу, в англійській мові screenshot, в українській скріншот, в англійській мові sticker, в українській стікер. Отже, можу з усією впевненістю сказати, що наявність інтернаціональних слів в українській мові свідчить про те, що мова жива, що вона розвивається і удосконалюється. Але нам варто пам'ятати, що деякі слова мають свої відповідники, тож не забуваймо про це і вживаймо їх частіше. На все добре, дякую за увагу!